Ось він настав, цей світлий день, коли в душі у вас справжнє свято. І гляньте, ви серед людей, ось скільки друзів вас багато. Ми щиро вас усі вітаєм, добра і радості бажаєм. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на житті, хай світла радісна дорога завжди вам стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. У серці молодість плекайте, живіть до 100 ще многих літ. Сонця бажаєм на землі, на обрію, долі бажаємо щедрої та доброї. Хай мрії ваші всі збуваються. Бажаємо всього, що щастям називається. А на згадку прийміть від нас цей скромний подарунок.
Кумо, а ви кого виглядаєте?
Визираю свого Івана. Як пішов на обід, уже вечоріє, а його ще нема.
Біда. Вже вечір вечоріє, колишеться трава, нема мого милого, піду за ним сама. Нема мого милого, піду за ним сама. Візьму я конопочки, та й піду в сад води. Побачу миленького, та й наберу води. Побачу миленького, та й наберу води. Води я не набрала, а стала та й стою. А чую, де співає мій милий у гаю. А чую, де співає мій милий у гаю. Не сам я тут співаю, Не сам я тут стою, цілую, обнімаю подруженьку твою, цілую, обнімаю подруженьку твою. Подружко ти, подружко, яка у тебе кров, навіщо розлучає гарячою любов? Навіщо розлучає гарячою любов? Подружко ти, подружко, ти цього не роби, ти свого не цурайся, а мого не люби. Ти свого не цурайся, а мого не люби.